Обидві команди утворюють енергетичні кола з дуже хорошим настроєм. Немає в цьому жодних сумнівів.
We win today, we are number one in the league. It's all about us, how much we want, how much we hungry, and how much we give everything. Everything we give today for win this game. One for all or all for one.
Ми чуємо, англійська мова домінує в комунікації у Л Н З, це абсолютно логічно. Сім легіонерів у стартовому складі команди, більше не можна просто згідно із лімітом на закордонних футболістів. Ну і бачимо Денис Олійник, рівень англійської на доволі пристойному рівні для того, аби виголосити передматчеву промову. Я свідомо витримав паузу для того, аби послухати, ну і звернув увагу на вираз обличчя легіонерів Л Н З з увагою, з повагою слухали свого капітана, але спробував повернути собі м'яч, не вийшло. Контратака Олександрії. Зараз набирає швидкість Артем Шулянський. Шулянський підіймає голову. Олександрія лівим флангом атакує. Він вже у штрафному майданчику. Шулянського ніхто не може зупинити, але забирає м'яч до рук Євген Кучеренко. Хороший рейд. В стилі абсолютно Артема Шулянського. Кількох футболістів Л Н З пройшов він. Безерра, чи дістане м'яч бразилець? Так. Один в один проти Айді Дайко. Безерра прострілює. Це хороший шанс. Шулянський пробиває, але не влучає по воротах. Бачимо, що рейд лівим флангом, потім одразу рейд правим флангом від Олександрії. Це те, чим поки що запам'яталася атака команди гостей. Бачимо спроба Л Н З високо зустріти суперника численною групою футболістів. І завершується це успіхом. Удар по воротах. Стрибає Георгій Єрмаков за цим м'ячем, але Яшарін не влучає у площину. Це не перший удар по воротах від Л Н З у нашому поєдинку. Олів'є Тіль на газоні. Якщо йдеться про ушкодження, це може бути дуже неприємна втрата. Ну, здається, все добре із люксембуржцем. Є праворуч забігання партнера. Яшарі. Яшарі низом віддає передачу. Ну, але Асінора до м'яча не пускають. Марк Асінор, який велику кількість ударів завдав у матчі проти лівого берега, ударів по воротах, ударів повз ворота. Ну і зараз є простір, куди вривається Марк Асінор. Це Ейнел Суареш. Марк Асінор паралельним курсом набігає. Зараз шанс для Олійника, і він пробиває і пробиває в площину. Треба добивати. Добиває Олів'є Тіль, удар заблоковано. О, найнебезпечніший момент Л Н З. Ну і бачимо, ось зона Ейнел Суареш у неї вривається. Не встигає спочатку, здавалося, Кравченко повернутися і накрити його. Ну і потім Бачимо, Олійник одразу не помилився я, і він непогано і правою, і лівою ногою попрацював тут із м'ячем. Ну і добивання Олів'є Тіля заблоковане. Підбирає м'яч зараз Олійник. Подача до штрафного майданчика. Удар по воротах. Пробиває Марк Асінор на місці Георгій Єрмаков. І ще один хороший момент для ел ен зе на тридцять шостій хвилині цього матчу. І Марк Асінор завдає першого удару. Травм більш, ніж достатньо. Кравченко, кросова подача із правого флангу. Через себе зараз пробиває Шулянський. І ще й коригує там Ковалець, здається, м'яч ударом головою. Але попри серію ось цих впливів на м'яч Євген Кучеренко таки реагує. Хороший момент зараз народжується в Олександрії. Іль. Теж гравець, який класно може із м'ячем попрацювати. Ейнел Суареш на газоні залишається, кульгає. Є у нього проблеми зі здоров'ям. Пригадуємо, він вже отримав допомогу лікарів. Пасіч. Безера захищається проти нього, не накриває в площину воріт. І ще один удар. Цього разу від Геннадія Пасіча. Тут такий подвійний заслон отримав Ейнел Суареш. В дворовому футболі називали це коробочкою. От, можливо, зараз Філіпов! Його перший шанс. Перший раз отримує м'яч Олександр Філіпов. Ось такою глибинною передачею. Ну що там, чи фіксують офсайд у момент передачі на нього? Це вже, в принципі, питання другорядне. Він все одно свій момент не реалізував. Непоганий момент Філіпов! Не забиває Олександр Філіпов. Дуже хороший момент. І як його зараз знайшов партнер передачею? Це був Безера. Філіпов ось тут за м'яч сам зачепився і сам запропонував себе. Це передача в стилі Кирила Ковальця. Оцінив миттєво ситуацію. Ну і Олександра Філіпова другий шанс у цьому матчі. Один був до перерви. Після подачі Тіля поговоримо про це. Подає Тілі, кладе м'яч на голову Марко Асінору, але вище воріт пробиває ганський страйкер. Так, можна погодитися, дійсно хороша передача. Верхній палець догори підіймає Асінор. Шулянський на Безеру. Безера тупцює з м'ячем, Безера п'ятою на Ковальця, той пробиває. І від дайку м'яч виходить за межі поля. Це буде кутовий для гостей.
Ми чуємо, що підказки з лави запасних Л Н З звучать про те, що не треба ось так, очевидно, панічно, як у цій ситуації зараз було вчинено, реагувати на втрату м'яча. Підіймає м'яч зараз Кравченко, удар по воротах, і Кирило Ковалець забиває м'яч. А що я вам говорив про Микиту Кравченко? Це ж його результативна передача, якщо я не помиляюсь. Дочекаємося повтору. Ну і Кирило Ковалець. Минулий сезон не надто результативним був для нього, але цього сезону він розпочинає із забитого м'яча, наче обмиваючи так новий контракт, підписавши новий контракт із Олександрією, він починає його відпрацьовувати своїм забитим м'ячем. І, ну і бачимо розіграш, так, і зараз непогана домашня заготовка, так, це Микита Кравченко, це те, що він чудово робив е- і в своїх попередніх командах, це те, що із ним залишається у його двадцять сім, дуже і дуже хороша подача. Перетнули ось цей психологічний рубіж у шістдесяту хвилину вже тренери, і заміни після нього вже будуть проведені. Шостак на Ковальця. І ще одна передача на Філіпова. Філіпов! Може пробити через себе. Філіпов пробиває не через себе, але знову повз ворота. Це вже третій шанс і другий по перерві. Хороший шанс для Філіпова. Зараз непогано вибігають Черкаси у контратаку. М'яч на правому фланзі Олів'є Тіль. Яшарі не пробиває, а зараз пробиває! На місці Георгій Єрмаков. Непогано зараз Л Н З реалізував ось цю численну рівність на окремому, на окремій ділянці поля. Ось ця стінка. Це дійсно щось цікаве і знов-таки за участі Дениса Олійника. Єрмаков, віддаючи цю передачу. Хороше рішення Юрія Копини в зону на Безеру. Безерра! І він забиває. Браво! Браво, Безерра! Але я б хотів відзначити і Юрія Копину в цій ситуації. Безерра, до речі, забиває свій четвертий м'яч в українській прем'єр-лізі і, відповідно, перший, ясна річ, у цьому сезоні. Ну, але його прискорення, його швидкість, його рвучкість на фланзі, вона дає результат. Ви знаєте, це звертає на себе увагу. Це той бразильський легіонер, який своїми діями на футбольному полі змушує до нього приглядатися уважніше.
Луганську Зарю ще у сезоні двадцять другого двадцять третього років. Непогано зараз Погорілий відпрацював у відборі м'яча і отримав передачу у відповідь. Падіння не було там фолу, треба продовжувати. Мишньов віддає передачу на дальню. І там Безерра вже був готовий замикати, але Айді Дайко стрибає і перериває цю передачу. Але передусім треба повернутися назад олександрійцям і відзахищатися. Момент! Моло Бесала пробиває, влучає у сітку, але із зовнішнього боку. Наумець, його подача і справа! Не найкращим чином грає Єгорій Єрм... Георгій, даруйте, Єрмаков. І ну, тут трошки зашпортався, ну, але не було кому добити. Ну і Олександрія дуже важливі три очки набирає. Олександрія розпочинає сезон із перемоги. Руслан Ротань дякує Андресу Карраско за цей матч.